Комунальні тарифи підвищувати не будуть, принаймні для соціально незахищених верств населення. Про це заявив Микола Азаров під час засідання уряду. Прем'єр-міністр обурений поширенням у ЗМІ неправдивих повідомлень, в яких людей фактично лякають підвищенням тарифів. Азаров зазначив, що вже два роки ціни на тепло і водопостачання не зростали. І нині зовсім не ті екстремальні умови, які були у дві тисячі десятому році, щоби спекулювати на цій темі. Люди будуть сплачувати тільки посильний і обґрунтований тариф. Інша справа – заможні українці. Для них вартість комунальних послуг може і зрости.
Уряд пропонує частину тягаря бюджетної компенсації різниці в тарифах покласти на заможних. Ми будемо вдосконалювати систему диференційованих тарифів для тих, хто безболізнено може сплачувати ринкову вартість теплопостачання та інших комунальних послуг. Це соціально справедлива система, заперечувати яку просто нонсенс.